Галина Величко бере участь у цих змаганнях вдруге. Каже, що їй дуже подобається атмосфера та можливість поспілкуватися одне з одним.
Тут такі всі згуртовані, веселі і ну, у всіх є бажання приймати участь людей. Хоч навіть ми не все можемо, але стараємося, радіємо тому, що ми разом зустрілися, побачилися. У нас таке, така нагода рідко буває.
Попередні рази дівчина вже займала друге і перше місця у дартсі та киданні м'яча у кільце. Сьогодні ж спробувала себе у новому виді спорту – крикеті. Зізнається, якби була можливість, то займалася би стрільбою із лука, але...
По-перше, добиратися кожного разу на тренування, а по-друге, ну це все кошти. Коштує великі гроші хороший лук стрілами.
Проте, незважаючи ні на що, енергії в цих людей та позитиву вистачає на все. Вони твердо вірять, що треба позитивно ставитися до життя і хоч зустрічаються нечасто, втім щиро радіють кожній такій миті.
Ці змагання, вони досить такі позитивні саме в тому, що люди, які закриті в чотирьох стінах, вони мають можливість поспілкуватися, позмагатися один з одним, доказати те, що у них є сила волі, що вони спроможні бути, і, бути гідними цьому суспільству.
Спартакіада включає в себе такі змагання – дартс, волейбол, шахи, перегони, долання перешкод і так далі. Цього року додали три нових види. Лариса Курчак – спортсменка вже зі стажем. Вона полюбляє перегони, авторалі. Розповідає, що спорт для неї – це більше, ніж просто хобі.
Це надихає, да, дає стимул жити. І я показую примір ще людям, які отак <laughs> себе сковано, ну, як, як сказати, закриті у кімнатах.
Аби покращити настрій усім присутнім, жінка навіть прикрасила колеса, щоб вони мерехтіли під час пересування. Постійна учасниця спартакіади Валентина Чубенко каже, що бути оптимістом чи песимістом – це вибір кожного.
Оптимізм – це що? Це радість, це сміх, це віра в найкраще. А песиміст – це вже сум, сльози, роздратування. То краще вибрати оптимізм. Особисто я вибираю оптимізм.
Переможці спартакіади отримали медалі, грамоти та грошові нагороди. На проведення заходу міський бюджет виділив дванадцять тисяч гривень. Самі спортсмени говорять, що цього року присвячують змагання українським воїнам. Вони підтримують та по можливості намагаються допомагати, адже виступають за мир в Україні.
Сьогодні також ми хочемо показати тим хлопцям, які захищають нашу державу, стоять на рубежі, що ми також їх підтримуємо, що своїми силами, своїм зусиллям ми хочемо доказати те, що вони не здавалися, що, що ми разом з ними і наші зусилля не будуть даремними.
Наступні змагання між активними та вольовими відбудуться через рік. Каріна Нікітіна, Олег Сташкевич та Медня Т В А.